Голова Франківської ОДА Андрій Бойчук зустрівся з керівництвом Буковелю. Вони вирішили закрити для відвідування кафе, бари і ресторани на території курорту та зайнятися інфраструктурою, аби біля підйомників люди дотримувалися карантинних вимог. Джерело: Прес-служба Івано-Франківської ОДА. Пряма мова Бойчука. Протягом останніх тижнів ми спостерігаємо різке збільшення кількості хворих на ковід дев'ятнадцять. Найбільше таких хворих фіксують у м. Яремче, Надвірнянському, Богородчанському районах та обласному центрі. Саме тут впродовж новорічно-різдвяних свят були найбільші скупчення людей. Зараз ми маємо докласти всіх зусиль, щоб перервати ланцюг розповсюдження хвороби. Зокрема, змушені запровадити суворіші карантинні заходи. Деталі. Так, під час зустрічі з керівництвом Буковелю визначили основні напрямки роботи курорту під час карантину: закриття для відвідувачів ресторанів, барів та кафе, створення на гірськолижних трасах та підйомниках спеціальної інфраструктури для забезпечення дотримання карантинних вимог відпочивальниками, дотримання мешканцями готелів соціальної дистанції та суворого маскового режиму, широке інформування відпочиваючих про карантинні заходи. Бойчук їздив у Буковель спільно з керівництвом Нацполіції в області та Держпродспоживслужби. Знати більше. ковід дев'ятнадцять в Україні та в світі, динаміка пандемії в інфографіці У П. Нагадаємо,